Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Чергові новини і огляд тижня щодо нашої діяльності. Отже, Кабінет міністрів ухвалив один з перших законопроєктів, які передбачають імплементацію закону України про адміністративну процедуру, зокрема щодо антикорупційних заходів. Я думаю, що в найближчим часом Міністерство юстиції внесе ще один великий комплексний документ. Саме це ми обговорювали під час чергової наради щодо реформи державного управління, і за підсумками тих процесів, які були проговорені, в тому числі під час Координаційної ради з питань реформи державного управління, де ми достатньо жваво обмінялись думками щодо загалом імплементації цього законопроекту. Ну і, звичайно, всі наші центральні органи виконавчої влади продовжують працювати. На жаль, минулого тижня в Національному агенції запобігання корупції були втрати. Одна з працівниць загинула на фронті, вона з перших днів стала до лав Сил безпеки і оборони. Висловлюю своє співчуття їй, а також всім, хто втрачає щодня у боротьбі за Україну. Слава Україні!